Я да, у мене є постріл. Але з саушки я там в кущі улетів, так близько стояв, возле неї знімав. Улетів, аж откинуло мене, да. Запоминаюча тема по сьогоднішній день.
Ну, свою бойову в 14-му я не пам'ятаю, я запам'ятав Торецьк. Це там ми пробули 3 місяці, практично 3, 82 дні.
Добровільно в 22-му році пішов, вже 1 квітня 2022 году я вже був в бойових діях в Сумській області. Вже на саушках стріляв на 2С1.
Ну, а я попав, я в 14-му служив, в АТО ще був. Потім в мене з спиною проблеми були, поки реставрація пройшла там 7 років, 8, і попав в 24-25, ну, в началі 25-го року, 24-го року. Без перерви.
82 дня без перерви вообще. Ми зайшли 10 січня. Добрий вечір, ми з України. Короче, все, ми зібралися на піздачок. Слава Україні. А вийшли 1 квітня, вивели нас.
Квітня.
Вивели нас 9 чоловік і один 300 тяжелий був. Пахан, він зараз 200 став. І...
Їздили ми до нього на похорони в Чернівці, да?
Да. Які Чернівці?
В Ужгород.
Ужгород.
Їздили на похорон в Ужгород, на щиті похоронили, провели в останню путь і повернулись назад.
Да.
Це у нас був відпуск.
Создатель Кобри. Пахан був, да.
Создатель Кобри, да.
Попалив всі хати вокруг хамелеона. <laughs> Його палили раза три. Як не зайде в хату, горить, як не зайде в хату, горить, горить. Помню, як він прийшов до нас, короче, на ночі, каже, знайшов костеля підерського автомата і на автоматі. Гляс, гляс, гляс. Каже, я в тебе рижий тут поживу, каже, місяць. І весело було. Та є що вспомнити. Ну, саме, наверное, запам'ятаючи, це негр, коли прийшов.
Да, знищення ворога, негри були.
Це, наверное, мені кажеться, саме більше. Ну як, ну в плані негри прийшов, негритос прийшов, за Росію воював, 2 метри така чорна штука.
Ну, негри були.
<laughs> Я по рації говорю, банани є, вони кажуть, рижий нема. Ну, одного пленного взяли, це ще є пам'ять на днюху, у мене 30 березня день народження. 29-го почали нас штурмувати по кругу 360. І пленного утро я проснувся, там 2 часа спав, пацани цикали. Кажуть, бля, рижий забери, каже, тебе днюха. Я говорю, ну чорт з ним.
Та він 24 года, 2 місяці служить, да, служив.
Це я тебе вболтав.
Таке, на це, що пам'ять така, що запам'яталося. Таке.
Івак був теж жорсткий.
Да, івак жорсткий у нас був, тут страшний івак був. Ніхто не ожидав, звісно. Ну, вийшло.
На броні, да.
Да, на коробочці.
Та задня ляда не закрилась, нас пацик там не вскочив, застряв, там
В одного вообще рука зажалася в ляді.
руку поламало, якби не броня одрізала.
Поламала руку.
Я ото його на автоматі зафіксував на сітки, затягнув 300-го, то й ми дощ ішов, болото летіло, міномети в бочину, чуть машину не перевернули. А так вискочили, дай Бог, нормально.
Ваше тіло, ну, одного 300-го винесли. Ну, двох не могли забрати.
Він ще прожив 2 неділі. В Дніпропетровську, по-моєму, був, да?
Ну да.
В комі. В кому його ввели, він вийшов з коми, передав нам привіт, попрощався, з жінкою побалакав і помер.
А таке, що саме таке запам'ятаю, що було це. Горловка, Горловка, я так за стінки. Тик-тик-тик, Житомир, і присів. <laughs> Це саме запам'ятаюче, така віч була. Я сам житомирянин. Ну, таке весело було нам.
А вони, по-моєму, думали, що тут їхня позиція, бо мотоцикл сяв, ми там їх сняли теж.
Там же мотоцикл, ну, это, у нас квадроцикл там стояв, мотоцикл був розбитий.
На квадроциклі заскочили. І вони думали, що це їхня позиція, пацани тут, ми з Горловки, у них ключовий, там, в них, мабуть, штаб там. Цей Житомир лежить.
Та служба нормальна, понравилась, хочемо назад. Ждемо моменту, коли нас назад. Ну, кажуть, ще місяць посадять. Я б уже такий поїхав би назад. Та які дрони, професійні вбивці, то інтересніше.
Да? Я да.
<laughs> Я
Я думав. Ну нам дрони треба, щоб нас з собою були.
Только штурми і піхота. Піхота — це сила. Ну, а що зробимо? Будемо штурмувати все одно. <laughs> Дронами хай обучені літають.
Будем дронами штурмувати, ну а що? А полонений з полоненим шо? Побалакали, прошив, он де бистренько дав ствол і за нас воював. Через час.
Да.
Привезли на Івак би на туди ці, як ця місія, що забирає полонених ці люди.
Поїхали, короче.
Приїхала, а де пленний? Ой, блін, ствол, да, і ось де пленний. Туди взагалі в шокі там стояли.
Та я там нормально заганявся, на.
Чи то я його спас нафіг? Ти казав в пизду. А потім таке, ну ладно, сьогодні день рождения, <laughs> блядь, одного спасу.
Я йому просто предложив. Або жизнь, або бах. Він вибрав жизнь. Говорю, ну все, братан, будеш їбашитися за нас. І все, він согласився, взяв автомат і почав валитися за нас.
У нього був вибір.
Военнослужащий Российской Федерации.
Хочу поблагодарить 21-й батальон украинской армии за то, что спасли мне жизнь.
Кого страшно, він за мною спав, нахуй, я його глядів, як дитя маленьке, ти ж говорю.
Ну, ми до нього нормально отнеслись.
<laughs> Ми до нього нормально відносились.
Ніхто ніде не бив, він туди-сюди побалакав, туди, все, накормлений, напоєний. Ну, їв те, що ми їли. Він бачив, що у нас дуже їсти ні хуй що. Ділив теж кусок з нами хліба, і поняв, що не там він воює просто.
Ну, да. Його дитя маленьке, два місяці.
Допомагав мені би із пораненими, бо я не дуже в медицині, він чуть-чуть шарив дужче по своїй, бо ми как би, аптечки брали його в основному, поняв? Да, то со стволом тільки прибіг.
Своє царство котів було, бля. Добрий вечір, ми з України, 49 днів. Прийшов рижий до рижого в гості. Щоб не коти там замерзли б нахуй.
Та в літній формі так вийшло, закинули, зима, ну, можна сказати, під відкритим небом практично, ну, сквозняки. Ну, привикли, я не знаю, практично ніхто не хворів. Льоха казав, у нього температура то є, то нема, то він таблетками наглотається. То вроді би незаметно було б.
Да.
Ну, це на виконання місії не влияло, я б сказав.
Ну, ми свою роботу ісполнили. То, що нам було сказано, дорогу держать, ми неї продержали.
І там, да, вони нас на цьому волокні би нам кошмарили не один раз. І залітали навіть в здання, як кришу провалили, що плита впала. Блін. Там, ну, всі вижили, я не знаю, чудом, блін, всі були живі, такі осколки полетіли. Блін. Всі не поранені, не живі. Ну, все правильно зроблено було, ну, как би, там вивалило, стіна задня впала, передня стояла.
Да, перед вікном.
Ми потім бистренько переробили все це діло, блін, далі продовжали. Ми дуже за ними не слідили, бо їх не побачиш. Є з кидами, є всякі. І оце ж з газом почали залітати. З газом нас три рази, да, нас притравлювали. Перший раз не дуже щось ми, другий раз теж, а третій раз дуже чуть, я думав, капець буде.
Перший раз не дуже, другий раз так по-середньому, а третій раз то так затравили, ой, сильно затравили.
Коли...
Сильно затравили, дуже сильно.
Оце ж цей момент, блін, і в нас пішли 200, бо пацани віддихувалися, блін, і з другої сторони, де актовий зал був, мінометом були знесли. Ми бистренько дверку заробили.
Ну, мінометом, 202 калібр прилетів.
Та ну, чи 202-м, блін, ну там знесло <coughs> повністю, самі двері залишилися з стіни. Ну, от як двері? Прийом. То ми його заложили, і вона сюди залетіла, коли стояли пацани на цьому. На сквознячку.
Стінку ударила просто волною. Забило їх.
Стінка з піска була, б, там таке дрова, камінь, що ми могли, те накидали. Дуже ж на вулицю не вибіжиш.
Палили нас неділь дві, короче, ми горіли.
Горіли неділі дві, да.
У нас же ж було здання здорове, два з половиною етажа, типа. І поки вони один етаж розбили, потім другий, а потім добралися аж до нас, це вже останні дні наші.
Ні, ну.
Вони вже добралися до першого етажа, вже почали плити на першому етажі палити.
А горіли 2 неділі, це нам на руку було. Фу.
Якраз морози такі вдарили сильні.
Да. Ми,
<coughs> Був камін.
ну, да, це для нас, ну, якби, ну, для нас це не було там чим-то якимось. Нам якраз плюс був. Ми ще дивилися, щоб воно подовше горіло, тим більше теплота, вони в ночники не бачать, тобто здання нагрілось настільки, що вони нас не бачили. Ми 2 неділі у нас ото був передих. Таке тишина, затишшя, тишина. Вони думали, що там нікого вже нема.
Добрий вечір, ми з України, рівно 60 днів.
А ну поверни мене.
Хуйня, главний баландьор.
Слава Україні! Коли отож почали вони заходити сюди, підарюги, ми їх почали відстрелювати. Ну, вони різко пропадать, бо там у нас по рації, вони нас рацію заволоділи їхньою. І їх керувались. Бо по рації було чутно, що пропав, там, то як там, то кіт, то ще хтось там, блін, то мороз якийсь там, не знаю, у них позивні свої. Шукали вони там по 3-4 дня.
Да, рації ми їхні вибили трохи нормально. Рація, блядь, підерська нам принесла нам трофеїв таких <laughs> серйозних.
Та й ми за останні 4 дні в п'ятером положили почти на роту, блін. 25, я считав, 20-25 чоловік десь, плюс-мінус. Ну і з пацани на RPV-шках там помогли. Нас же чуть не зарвали ТМ-кою теж. Якби не Льоха, б на кіпішу навів, що на 380 гранатами я закидав у себе на. Та пацани там стріляли в усі різні сторони. Мужик просто забув запал вкинути. 7 кілограм тротіла знесло півздання, а так. В Льохи такої дома нема, хотіли забрати. <laughs> Там осталось. Якби пацаново, то б винесли б. Другої ходки не вийшло. Ми думали, другу ходку зробимо, заберемо двохсотих.
А так весело було.
Ні, ну спокій має бути.
Ну ще не скоро, ще треба поганять трохи.
Ми ж теж пішли, блін, дітей, жінок своїх захищати. Жінка сниться теж часто.
Як закончилась вода, то вода снилася, їжа.
<laughs> Та снилась вода їжа. А як ти казав? Думав про жінку на перший місяць, коли вода закончилась, почав думати про воду.
Та
Та ну а як, підбадьорувати друг друга треба. Жорстко, правильно.
Головне, духом не падай.
Да, головне духом. Бо бувало, попадали духом, чуть всі двохсотими не стали.
Головне,
Бистро прийшлось розкумарювати. Вона хаотична. Вона відносно ситуації.
в кожного на позиції.
Кожна ситуація відносно ситуації. Я не можу тобі розказати, вона уся.
Все ж угомонися. В кожного на позиції, я от старшої групи був, група у мене составляла спочатку з 4, потім із 6, потім із 9, потім в кінці 12. Каждый должен своей ролью заниматься. Каждый должен своє место знати. Де сказав 360, все, розставилися, я керую огнями, боями, всім це веду. Та він мені в Торецьку надоїв за 82 дня, я зараз же не можу оставити від його відстати. Постоянно везде сзади преследує.
Брехло, на 3 дня проходить, де ти є, приїжджай, мені вже скучно.
Преследує везде.
Преслідує.
Конечно, як привик до людини.
Да. Та вона в нас з нами присутствує завжди, ця мотивація, ми її не втрачали, щоб її шукати.
Добрий вечір, ми з України. 36 днів. Ха-ха-ха. Знаєте, кому я довіряю? Дивіться, який негр. Довіряю зараз, навіть дівчатам не довіряю, бля, любві немає, любов ось до. І Казіміровні Анічки. Вона у мене не предає мене ніколи. Оце, блядь, любима дівкина.
Постав, нахуя вона мені?
Слава Україні!